Друзі, всім привіт! Я Наталія, і ви на каналі Capucetta Rossa Вязання і виховання котів сфінксів. Вирішила бути в цьому році трошки більше пунктуальною і знімати відео кожного тижня. От скільки зв'язано процесів, скільки чого є, стільки і буду показувати. Значить, перед собою ви бачите жилет. Я його вже в'яжу давненько з альпаки дропсовської. Одразу тут вив'язую цей обробку. Зараз дійшла до підрізів і намагаюсь в'язати хоча б по пару рядочків, але треба знову своє правило повертати, в'язати по 10 рядочків. Бо тут реально залишилось всього нічого, дов'язати пройми 20 см і зробити обробку по горловині, і так як це жилет, то по рукавах. Гарний такий коричневий, я навіть не знаю, який це, гарячий шоколад, чи какао, чи який це колір. Але ось, бачите, тут я в'яжу і резинку, і обробку. Знаєте, як ми в'яжемо укріплену п'ятку, один ряд ми пров'язуємо лицеві за роботою, залишаємо нитку, а другий в виворотних всі пров'язуємо, тоді петлі такі трошки витягнуті, і вони якби рівненькі. Ну, після прання, я сподіваюся, це ще гарніше буде виглядати. Вся гладь така зараз пляше, хто куди, але сподіваюсь, ну, я знаю, що ВТО це виправить, хоча я ніякі зразки не в'язала, просто подивилась, яка там щільність вказана на пряжі, так і набрала. Далі до вашої уваги готові мітенки з тестування Ані, її канал називається A.Kir в'яже. Дуже приємні легкі мітенки. На цьому тижні, я сподіваюся, у Ані вже вийде майстер-клас, тому я залишу на неї посилання. Не пропустіть. Дуже цікаві, легко в'яжуться. Я зв'язала ось такі. Зараз одягну на ручку, покажу вам, як вони виглядають.
Ось так вони виглядають на руці. Ну, як для мене вони трошки довгенькі, але я їх в'язала на подарунок, тому мені треба було такі. І на одній парі я, звичайно, не зупинилась, тому зустрічайте другу пару, ну вона ще не зовсім готова. Ще трошки технічних деталей. Значить, я в'яжу її ці мітенки з Drops Nord, сьомий колір. І в мене пішло на ось цю пару 38 грамів. Ні, не 38. Так, 38 грамів. І я знайшла в себе ще Альпака Drops. У мене був там залишок 36 грамів. І от дивіться, на 2 грами менше залишка, на таку саму кількість петель я зв'язала для себе. І в мене ось на 2 рапорта мітенка вийшла коротша ось в цих візерунках. Ось, і от я вже другу почала. А ось так виглядає моя мітенка. Хотілося б на один рапорт більше, але не вистачило пряжі. Вив'язала все-все-все в нуль. Ну, буде ось так. Мені, знаєте, на велику долонька не буде мерзнути, коли холодно, за руль триматись. Ось так красиво все виходить. У Ані там дві буде варіації опису з такою резинкою, як в мене, 1 на 1, і нерегулярний. Дуже легко в'яжеться. Цей візерунок я вже запам'ятала, не знаю, з другого чи з третього пров'яза. Так що можна в'язати і вив'язувати всі свої залишки. Далі я взяла залишки того норду, що в мене був з маленьких, з перших мітинок. І ось вив'язала на дитячі шкарпетки, на мисочки і на п'яточки. Одна шкарпетка попрана, одна шкарпетка ще тільки я її закінчила. Це такі маленькі шкарпеточки на 14,5-15 см ніжка. Зв'язала вищенький пагомілочок. Ну, такі, типа вечір роботи і шкарпетки готові. Що саме цікаве, Це ось ця пряжа Avanti Yarn, яку я отримала в подарунок від Лади на Різдвяні свята. І я спочатку почала ось цю дорослу шкарпетку, пров'язала трошки, і потім я вирішила, що я хочу зв'язати швиденько дитячі шкарпетки. І я зрозуміла, що коли в мене багато нової пряжі і я її хочу спробувати, то це такий прекрасний варіант того, що в'язати мені ось такі маленькі дитячі шкарпетки. Я швидко спробую, як вкладається пряжа, заспокоюсь і тоді можу в'язати плечові вироби. Так, це ось в мене я зробила собі, хочу починати в'язати паралельно дві шкарпетки, щоб у мене не лежали поодинокими. І це в мене був залишок від пряжі Gründel. Вона сюди дуже класно вписується, тому я от її вив'яжу якраз на мисочки і п'яточки, і там резинку наверху. Ось так. А тепер, як ви пам'ятаєте з минулого відео, я розмотала пасму Візель Waves і почала в'язати шкарпетки. І ось одну пасму я розмотала, і одна шкарпетка доросла в мене готова. Потім я вирішила ж вив'язувати ось ці залишки Drops Nord, вив'язала мисочок, і мені замовили дитячі гольфіки. І я вирішила вив'язати ось цю пряжу в дитячі гольфіки. Подивіться, як вона красиво йде переходи. І коли я вив'язала от все, що, ну, як мені потрібно було на 20 сантиметрів пагомілочок в дитячій в цьому гольфіку, в мене залишився зовсім маленький залишок, і я вирішила, що хай будуть на цій шкарпетці всі кольори, які були в моточку. І я просто взяла і додала, це ще шкарпетка не блокована, просто я її дов'язала і все, і показую вам. Ось так красиво вкладаються кольори.
Тепер я розмотаю другу пасму і так само вив'яжу дорослу шкарпетку і дитячу. В'язала на обох шкарпетках п'ятку бумеранг. Мені здається, що ось в таких пряжах секційного фарбування гарно виглядає п'ятка бумеранг, тому що якщо в'язати французьку, то тоді краще інший колір додавати. Ось. Зробила невеличкий клин підйому на 6 додавань. Ну, а так в цілому ви все бачите. Більш начебто і немає що сказати. Навіть дивіться, як акуратно виходить резинка один на один на цій пряжі. Такі красиві переходи. І як я вам казала в минулому відео, ця пряжа не як мериносова, така менш гріє і більш така ковська. Ні, ця класна, ця вовняна. От. А це мені зробили замовлення на дитячі гольфіки. Я в'язала маленькому хлопчику жилеточку і шкарпетки з залишків. І вони сказали, що вони все, що купують в магазині, так ідеально на ніжку не сідає, як та моя шкарпеточка. Там теж була п'ятка бумеранг, тільки ви мене попросили зв'язати, ну, як гольфік, щоб воно було майже під коліночку. Теж дуже красиві кольори, дуже мені подобається. І ось я зв'язала мисочок, всю Drops Nord, сьомий колір я вив'язала в нуль. Тепер мені треба розмотати пасмо і вив'язати ось такі дві шкарпетки до цих, щоб була пара до цих шкарпеток. На цьому, друзі, в мене все. Дякую вам за увагу. Дякую, що завітали до мене в гості. Якщо є бажання, залишайте коментарі. Обіймаю вас, будьте в безпеці, тепленько одягайтесь. На Німеччину теж трохи насувалось снігу, але сьогодні вже потеплення до плюс 7. А моя доня сказала, що у Львові в них теж потепліло аж до мінус 6. Тому одягайтесь тепленько, надягайте шапочки, рукавички і теплі шкарпеточки. Доставайте все, що нав'язали за ці роки, поки було не холодно, тепер є час це все поносити. І до нових зустрічей!